Уже цієї неділі, 31 серпня, на Закарпатті відбудеться урочистий старт нового велозаїзду, приуроченого до відкриття першої частини велосипедного туристичного маршруту «Вело Закарпатський туристичний шлях». На брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОВА організатори події представили деталі нового маршруту.
Дуже багато хто приїжджає в Закарпаття, саме внутрішніх туристів, для того, щоб відновитися ментально, оздоровитися і реабілітуватися. Був дуже великий запит для того, що у нас дуже багато туристичних маршрутів пішохідних, і треба було створити альтернативу як велосипедний маршрут. Виникла ідея в тому, щоб це було наближено до закарпатського туристичного шляху, але щоб були це такі стежки, які би могли приймати в себе саме велосипеди і зробити це велосипедними маршрутами.
Першу пілотну ділянку довжиною 55 кілометрів вже відкрито, а згодом велозакарпатський туристичний шлях сягне 400 кілометрів та з'єднає селище Малий Березний із селом Ділове. Маршрут має дві гілки – основну для спокійних прогулянок і велоподорожей лісовими дорогами, гірську для досвідчених велосипедистів, що проходить хребтами Карпат.
Фактично цих 33 кілометри проходять існуючими лісовими дорогами. Працівниками філії «Карпатський лісовий офіс» відповідно проведено поточний ремонт даної дороги, також дорожньої інфраструктури, мостів, переходів, проведено ремонт і встановлення відповідних альтанок, бесідок, місць відпочинку, додатково облаштовані джерела, а також вся та інша інфраструктура.
Місце події – мальовничої околиці витоків Чорної Тиси та перевалу Околе на межі Тячівського та Рахівського районів. Збір учасників о 12:00, старт спортивних заходів о 13:00. Програма передбачає велозаїзд та забіг на дистанції 2,5 і 10 кілометрів, участь у якому зможуть взяти як місцеві мешканці, так і туристи.
Ми долучилися до відкриття даної ділянки веломаршруту. Впевнений, що воно буде нести лише позитивні результати для нашого регіону і ще більше туристів, велотуристів, людей, які захочуть побачити наш регіон з різного боку, зможуть його відвідати. І у перспективі, коли шлях буде повністю зроблений, веломаршрут має на увазі там ділянка майже 400 кілометрів, то це буде досить знаковою подією для нашого регіону.
Велозаїзд стане справжнім святом для любителів активного відпочинку, природи та Карпат. Не пропустіть шанс провести останній день літа 2025 активно та яскраво. Приєднуйтесь і відкривайте для себе Закарпаття з нової велосипедної сторони.